І знов кабачки, скажете ви. Я скажу, а вже ж, бо зараз саме сезон, готуємо молоденькі кабачки або цукіні, верніше рулетики з них з цікавою начинкою та томатним соусом. Смачно як гарячими, так і холодними. Беремо 4 кабачка або цукіні, відрізаємо краєчка, нарізаємо смужками приблизно по сантиметру, як я показую у відео. Всі грамовки, як і завжди, для вашої зручності написала в описі відео. Пергамент поливаємо злегка оливковою олією, викладаємо смужки кабачка, солимо, перчимо, збризкуємо олію зверху, випікаємо при температурі 200 градусів 20 хвилин, даємо охолонути. Я пеку відразу 2 дека. В сотейник виливаємо томати у власному соку без шкірки, одну банку 400 грамів, додаємо 1 столову ложку оливкової олії, солимо, перчимо. Я ще додаю базилік та сушені травки. Перемішую, варю після закипання 3 хвилини. Смачнезний соус готов. Це дуже смачно, візьміть на замітку. Для начинки одну пачку м'якого сиру поєднуємо з одним яйцем та пармезаном. За бажанням додайте зубчик часника, пропущеного через прес. Солимо, перчимо, перемішуємо. Начинка готова. Більшу частину соусу виливаємо у форму для запікання, розподіляємо. Далі нам потрібна моцарела. В мене з паприкою 50 грамів натираємо. На кожну смужку кабачка або цукіні викладаємо приблизно одну чайну ложку начинки, викладаємо зверху на соус, залишки соуса розподіляємо зверху та посипаємо сиром. Випікаємо ще при температурі 200 градусів 20 хвилин. Все, наші рулетики готові. Смачного!